Шановні болівальники, хотів сказати, спіймали ми помічника тренера команди «Атлет» Колісник Євген. Відбулася друга зустріч. Така була дуже сумбурна гра, друга нічия, бойова нічия, всім гра сподобалась, і вилучення, і голи, і все на світі. Трохи на емоціях. Євгене, як вам турнір цей взагалі?
Ну, турнір дуже чудовий, ми завжди з задоволенням приїжджаємо. Рівень команд відповідає всім вищим вимогам. Тобто нас все устраює. Нам дуже подобається грати в Вишгороді.
Ми завжди раді вас бачити, саме «Атлет» в Вишгороді. Команда двічі поспіль, якщо не помиляюсь, була срібним призером Києва. Тобто команда Грант. Для нас команда — це прем'єр-ліга ДЮФЛ. Тому кожна з вами гра, це, як кажуть, теж досвід і це інтерес, і це цікавість. Скажіть, будь ласка, зараз не відчувалось тої свіжості, мені здалося, яка у вас завжди є, саме у лідерів команди. Можливо, у вас на навантаженнях ви готуєтесь до першості Києва.
Так, ну, не те, що на навантаженнях, просто у нас і по кадрам є проблеми певні. Тому приходиться хлопцям викладуватися за себе і за тих хлопців, які на травмах зараз. Готувалися в звичному режимі. Не скажу, що прям це на навантаженнях. Тиждень тому так, хлопці зробили певну роботу, яка не дуже подобається футболістам, яка без м'ячів проходить.
<laughs> Я розумію, да, без м'яча.
Так, але в принципі к цьому турніру ми підійшли в плюс-мінус хороших кондиціях, але ж кажу, на жаль, із-за травм, і за, скажімо так, обойма в нас стало чуть менше, і тому хлопцям чаще стало в плані фізики.
Зрозуміло, нема, я знаю ваших лідерів. Юра Фарбей пише постійно в чаті, цікавиться, так що його дійсно не вистачає. Це такий форвард швидкий, потужний.
Так, дуже сумуємо за Юрчиком, але це означає тільки, що ті хлопці, які залишились і зараз з нами, вони також повинні показувати і прогресувати. Футбол – це командний вид спорту. Звісно, Юра – це наш лідер був. Ми дуже, ще раз повторюю, за ним сумуємо, але треба і хочеться вже від інших хлопців, щоб вони виходили на провідні ролі в нашій команді.
Зрозуміло, я хочу, щоб ваші всі плани, як кажу, вдалися, щоб ви підготували достойну зміну для українського футболу. Команда «Атлет» завжди готувала вправних футболістів. Вам удачі і всього самого найкращого.
Вам також дуже дякую.